Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України і я рада вітати вас у своєму новому влозі. Цей влог буде таким затишним, здебільшості домашнім, і сподіваюсь, я зможу надихнути вас теж на щось позитивне та прикрасити вашу домівку. Тому що, як бачите, в мене вже готова ялинка, в цьому влозі ми будемо її прикрашати, прикрашати будинок. І якщо ви ще цього не зробили, то вмикайте цей влог на фоні і прикрашайте також і ваш будинок. Заварюйте чай, заварюйте каву, налаштовуйтесь на позитивний лад і, сподіваюсь, вам буде цікаво. Ну а ми погнали у цей влог. Ну що ж, друзі, новий випуск, тому, звичайно, ми будемо розпаковувати нове віконечко з адвентику. Сьогодні в нас вже 10-те віконечко, всього їх тут 12. Для тих, хто мене дивиться нещодавно, для новеньких я трошки розкажу. Це парфумний адвент-календар від бренду Harrods. Це самий бажаний адвент-календар кожного року серед усіх б'юті слеш парфумних календарів. Його розібрали на пресейлі, тобто за майже 2 тижні чи 3 тижні до того, як він взагалі потрапив в магазини. Його розкупили онлайн за 3 години по всій Великобританії. І в магазинах його розібрали теж за декілька годин зранку, як тільки вони з'являються. Тут 12 віконечок і в них 12 парфумів. Декілька повнорозмірні, декілька менші, ну і, коротше, всі різних брендів. Звичайно, вони викладають заздалегідь якийсь тізер, декілька ароматів ви можете бачити, а потім, коли вже йде реліз, то ви вже можете бачити всі аромати, які тут наповнені. Я бачила тізер тільки просто на декілька секунд, всі відео з оглядами я все пролистувала дуже швиденько в тіктоках, тому що не хотіла дивитися, що всередині. Минулого року я отримала величезне задоволення, розкриваючи цей такий календар, і цього року я теж собі придбала і спеціально не дивилася для того, щоб самої собі не спойлерити. Мені цікавіше відкривати, коли я не знаю, що в наступному віконечку. Я відкриваю одне на тиждень, а то буває і рідше. Да, дівчата, терпіння. В мене нормально все з терпінням, як ви могли зрозуміти, бо цей адвент в мене з початку вересня, а зараз вже початок грудня. Ну, і я ще його не довідкривала. До речі, зараз відкрила коробку так близько до обличчя, і мені так запахло, не знаю чим. От. Але я вже майже в самому кінці, відкриваємо ми сьогодні 10-те віконечко. Я знаю, що воно якесь маленьке. Минуле віконечко, 9-те, нас порадувало тим, що там був повнорозмірний Jo Malone, а ось 10-те віконечко у нас якесь маленьке і легеньке. Так, давайте я відставлю на стол адвентик, і ми будемо з вами відкривати Саме віконечко. Давайте. О, Крід! Минулого року теж був, ну, де фокус. Hello. У мене просто додаткове світло стоїть. Давайте так здалеку покажу, ладно. Додаткова лампа включена, тому що в мене освітлення в будинку погане, а в нас в 6 вечора вже ніч на дворі, тому як є. Минулого року теж був в календарі такий самий Крід, теж 10 мл. Не такий самий, я маю на увазі за розміром. А минулого року був аромат Queen of Silk. Мені він дуже сподобався, він нереально стійкий, пахне дорогими, смачними печеньками. Він такий, прямо хочеться відкусити його, знаєте, він такий смачний. І я його, чесно скажу вам, прям бережу. Користуюсь кудись на вихід або на особливий настрій. Тому що тут невеликий формат і мені він дуже подобається. Так, цього року аромат у нас називається Miles Syme 1849 або 1849, не знаю, що саме Крід мав на увазі. Ось така пляшечка. Давайте будемо наносити, пробувати. Поки нічим не пахне. Якщо він такий самий класний, як і минулорічний Крід, то я буду дуже задоволена. Я роблю лише один пшик, потім ось так промакую. І так я тещу його просто вдома. Не те, що тестую. Ой, девочки, вообще не то. Тут точно є лимон, або грейпфрут, або апельсинова корочка. Він дуже кислий, дуже цитрусовий. От чисто лимонна або апельсинова корочка, чи грейпфрутна, щось таке. Мені не подобається. Абсолютно. Я прямо аж розстроїлась. Мені так сподобався минулорічний Крід, а цей вообще не моє. Я теж для тих, хто мене дивиться нещодавно, я не люблю цитрусові аромати. Ну, не люблю. І все. Нічого не можу з собою поробити. Мої самі улюблені – це квіткові аромати. Насичені, шлейфові і такі, що пахли 7 годин. Ну, я думаю, це всі люблять. Але хтось там любить, хтось ще любить дивні якісь там аромати. Я ще нормально відношуся до мускусних ароматів та до удових, якщо уд з чимось змішаний, з якоюсь квіткою, то тоді мені подобається. А от цитрусові, отакі гірко-кислі якісь, це взагалі не моя історія. Він так розкривається, наче в якийсь взагалі ландиш.
Якимось ландишем мені бабуліним таким віддає. Давайте я після зйомки цього відео подивлюся, які в нього ноти. Зараз їх я вам поставлю тут по екрану, ви зможете подивитися, ми побачимо з вами, що я вгадала, а що ні. Я завтра ним покористуюсь на роботу, поношу його декілька днів під різний настрій, під різну погоду і так далі. І потім вже до вас повернуся з повноцінною думкою, бо буває таке, що аромат не подобається спочатку, потім розкривається і носиться непогано. В мене так було з ароматом Ганімед. Він мені не сильно зайшов спочатку, він мені здався дуже цитрусово-металевий, такий дуже дивний, а потім він на мені прикольно розкрився, теж цитрусами, але якось вони так грають цікаво. І я ним користуюсь. Зараз на зимній період я вважаю, що він не підходить, але я ним користувалась. Потім він просто на мені прикольно розкрився і він дуже стійкий. Маю надію, що і з цим щось відбудеться теж непогане. Ну ось поки після там 5 хвилин, не знаю, ландиш і апельсинова корка. Якщо чесно, пахне якимись парфумами 50-х. От якось не сучасно. Поки не можу їх по-іншому описати. Але треба тестувати, носити. Побачимо. Якщо мені не сподобається, то я планую зустрітися зі своєю мамулею через декілька місяців. І якщо що, я їй їх подарую. Можливо, їй сподобаються. Тому побачимо. Але побачимо, як вони будуть носитися, не знаю. Коротше, повернусь до вас пізніше в цьому влозі вже з повноцінним відгуком.
Ми знову поїхали по різдвяні прикраси. Взяли ось таку штучку, ви її розкриваєте, насипаєте в вазу, і вона приємно пахне. Ну і червона нам підходить за кольором. А це стопер для дверей, ось така мила корівка пухнаста, які тут живуть у Вельсі. Також я дуже хотіла таку підсвічник, підставку і хотіла штучні свічки поставити на нього, щоб гарно сяяло. Я його побачила, цю підставку, ще раніше, коштує вона 20 фунтів. Тут є різні, і ми за нею повернулися. Мені ще дуже сподобався ось цей величезний Санта на велосипеді, який везе купу іграшок, але ця прикраса була достатньо дорога. Але я б дуже її хотіла поставити біля ялинки. І такі самі корівки є більш довгі, в Британії їх використовують як cold stopper, кладуть біля вхідних дверей, з яких сифонить, і вони таким чином зупиняють холодне повітря, щоб воно не заходило в будинок.
Різні іграшки дивились, різні прикраси. Я взагалі-то так люблю ці всі штуки, і в різдвяні магазинчики я можу їздити кожен день. <laughs> І мені ніколи це не набридає. Приблизно одна кулька коштує десь від 1 до 2 фунтів, є фунт 20, фунт 70, по-різному. Також мені сподобався цей золотий олень, але в нас є два червоних олені, тому оленів ми точно купувати не будемо. Також мені сподобалась ось ця зірка. Я думала, що вона більш пластикова або металева, але вона теж пластикова, але якась дуже легенька і без ліхтариків. Я шукала зірку з ліхтариками. Ось така гарна сніжинка, яку можна теж кудись причепити. Коштує вона 6 фунтів. Набір ось таких золотих кульок мені сподобався. Ось ці золоті дуже гарні. Ну, купу всього, але насправді ми знайшли на Амазоні набір кульок дешевше. Я потім вам далі у влозі покажу. Ось така прикольна верхівка бантик на ялинку. Зараз дуже модно прикрашати ялинку бантиками. Але я цього року вирішила цього не робити. Дерев'яні різні теж прикраси Candy Floss, це так називається ось ця полосата цукерка. Різні-різні цукерки, все що завгодно полосати, теж мені дуже подобається. Знову гарні олені, до речі, дорогі, 50 майже фунтів коштує, але вони і великі. Це, напевно, класно ставити десь на порозі, на вулиці. Купу червоно-білих різних прикрас. У мене, до речі, є думка наступного року зробити червоно-білу ялинку. Але цього року я цього не захотіла. Тож придивлялася вже так більше на наступний рік, бо це треба просто буде нам змінити весь сет кульок, який в нас вже є. Ось такий будиночок мені теж сподобався, він, до речі, ще всередині світиться. Ось такий в нас був невеличкий різдвяний шопінг, який я дуже люблю.
Друзі, сьогодні дуже швиденько хочу поділитися з вами моїми вже пустими косметичними баночками і вже сказати вам своє повне враження від них. Я просто хочу все вже повикидати нарешті перед Новим роком і думаю, що з догляду в мене вже більше нічого не закінчиться. Я поділила на три категорії. Сьогодні розглянемо догляд, у наступному відео декоративку і потім парфуми. Значить, з догляду. Саме перше, я її не довикористовувала, але в неї вийшов строк придатності, тому на обличчя вже наносити її не буду. Це Южа Ніацин від бренду Some By Mi, корейська нічна маска. Вона висвітляє постакне і зволожує шкіру. Ну, скажу так, якщо ви дівчинка 35+, як я, то вам її буде недостатньо. Я її наносила, напевно, в 3 слої. Вона зволожує, звичайно, обличчя, але вона більше підходить для молоденьких дівчат, освітлити якісь свіжі постакне рубці
Або плямки, і просто зволожити обличчя. Ну, тоді підійде, якщо вам там до 25. А для старшого віку вона просто малодіюча, скажімо так. Далі в мене були ось такі патчі, самі звичайні від бренду Esfolio, колись купувала в Такамаксі. Якщо чесно, просто потрібні були, ну, трошки терміново, і замовляти з Кореї не було часу ждати, чекати, вибачте. І я придбала їх. Патчі не про що, чесно. Трошки прибирають набряк, трошки зовсім зволожують і, в принципі, все. Я їх теж особливо не рекомендую. Ну, може, якщо вам 17 років, то тоді прикольно. А так, якогось там суперзволоження від них немає. Далі, ось ця сироватка від бренду Skin 1004. В мене була, коротше, в жовтій цій склянці, вони всі просто центела називаються, тому я не знаю, як її правильно відрізнити. Коротше, вона мені теж не дуже сподобалась. Бачите, в мене якийсь вже третій продукт і негативне враження. Вона теж зволожує обличчя, але на ніч її зволоження цього недостатньо. Повторююся, якщо у вас є якісь вікові зміни, то вам буде недостатньо цього зволоження. Плюс в мене шкіра чутлива, з розацеєю, злегка такі постакне якісь є плями. Ну, в такому плані. Вона не заспокоює там якось особливо, не освітлює нічого, просто злегка зволожує. Можливо, на ранок, як під мейкап, якщо ви користуєтесь і тонером, і, ну, звичайно, що кремом і так далі, то тоді, да. А так, ну, вона просто малодіюча, або, знову ж таки, для молоденьких дівчат. І закінчу з тим, що я не рекомендую, знову ж таки, ось цей, мені здається, це теж корейський, давайте поглянемо. А ні, зроблено в Британії. Британський, значить, якийсь бренд. Люсета, він у нас теж продається в Такамаксі, в інтернеті він якийсь дуже популярний, такий він мені часто як попадається. Це шампунь з колагеном і з пептидами. Ну, за задумкою, звичайно, вона повинна зволожувати, пептиди повинні наповнювати вашу волосинку, а вона, щоб там закривалася, була більш зволожена, насичена і така плотніша, скажімо так. І на початку ця шампунь дійсно це робить. Але до неї приходить дуже швидке звикання, моє волосся дуже швидко до неї звикло, десь за місяць, мені здається. І потім мої кінчики були постійно сухі. Вони і так постійно сухі, тому що я блондинка, і в мене від природи пористе тонке волосся. І ще я блонд фарбую його, звичайно, я постійно доглядаю маски, там, хороші шампуні, різні незмивні штуки, то я різницю відчуваю. І після цього, наче спочатку було непогано, а потім було швидке звикання і мені не сподобалось. Тому більше брати не буду. І, якщо чесно, для блонду теж не рекомендую. Можливо, для брюнеток або в кого натуральне волосся, воно підійде. І далі два продукти, які мені нарешті вже сподобались. Значить, перше, це від Sol de Janeiro Delicia Drench фіолетовий крем для тіла. Ну, всі знають крема від Sol de Janeiro, вони мають просто неймовірний аромат, який залишається на тілі, дуже приємно пахне і класно він зволожує також. Він такий дуже-дуже плотний, його от прям нігтиком вишкрібати треба було. І в них майже зі всіма кремами так. Тобто, наче маленький формат, але вистачає його надовго. І він класно наноситься, класно вбирається в шкіру, і його, в принципі, потрібно небагато. Тому коштує він дорого, але він коштує копійки своєї коштує. Мені дуже сподобався. І також мені сподобався ось такий тонер від Ren. Це такий тонер з АХ кислотами, але він підходить для щоденного використання. Я його наносила іноді на ватний диск, а іноді просто на долоньку, зігрівала його між долонями і потім такими, як прикладаючими такими рухами, наносила його вже на шкіру обличчя. Він мені дуже сподобався, він підходить для чутливої шкіри, я після нього не червоніла, не було ніякого там, не знаю, там нічого не зуділо в мене, ну, ніякої побічки зовсім. І він класно стягує, звужує пори. Мені сподобався цей тонер, в кого розширені пори, там є іноді якісь висипи, він дуже класно підходить. Але через те, що в мене шкіра чутлива, я не користувалася ним все-таки кожного дня. Я користувалась десь через день. Тому мені його, в принципі, невеликого такого формату вистачило надовго, і він мені дуже сподобався. Можу рекомендувати. Все, дуже коротко намагалася вам на цей раз розказати. Якщо вам цікаві такі рубрики, то я, можливо, там назбираю ще там якусь стопочку
пустих баночок, наприклад, до кінця зими. І вже весною, там в березні, вам ще раз зніму якийсь такий огляд, і, можливо, комусь це буде корисно. Я не б'юті-блогер, я не тестую 100-500 різних банок, мені не присилають нічого на рекламу, я ділюся якраз таки своїм чесним відгуком, чесною думкою, як самий звичайний користувач. Тому, можливо, я сподіваюсь, принаймні, моя думка буде для когось корисною.
Ну і нарешті настав мій улюблений час, коли можна прикрасити будинок і прикрасити ялинку. Подивіться, яка в нас цього року красуня. Вона така пухнаста, така прямо пишка, оці великі гілки аж до самої підлоги. Вона приблизно 2 метри 10 сантиметрів, ми трошки підрізали верхівку. Це валійська ялинка, і вони всі такі, вони внизу дуже пухнасті, а доверху, коли тягнуться гілочки, вони такі більш голі. І тут всі такі ялинки. Вона нам коштувала 42 фунти стерлінги. Ось таку ми на неї чіпляємо гірлянду, вона тут називається кластерна, а мені здається, що в Україні вона називається роса, але я можу помилятись. Ось так вона виглядає, коли включена. Я цю гірлянду як нібито проштовхую, трошки просовую всередину ялинки, щоб вона не лежала зверху. Починаю прикрашати все великими кульками. Цього року у нас класично червона золота ялинка, тому що в нас рік конячки вогняної і треба все в таких вогняних кольорах. А ось такий новий сет кульок ми придбали на Амазоні лише за 25 фунтів, уявляєте? І вони, до речі, виявились такої прям непоганої якості. Звичайно, блискітки вже пооблітали трошки, це стандартно, але навіть вони облітають у дорогих кульках. Тому не бачу сенсу переплачувати. Ось така в нас була теж зірочка в наборі, золото-червона. І ось так виглядає вже готова нарядна ялиночка. Наряжала я її довго, <laughs> приблизно 3 години. І прикрашала будинок, свічки поставила, ще одну маленьку ялиночку. Подивіться, як вона гарно сяє. Я не люблю, коли занадто багато іграшок. Я люблю дуже багато вогників, але іграшок, щоб так було така помірна кількість. Тому я не використала весь набір цей великий, там, мені здається, було чи 40, чи 50 іграшок, щось таке. Я використала, більшість, але не весь. Цього року в нас ялинка розташована так, що її видно з усіх боків. І з кухні, коли готую, і з обіднього стола, як зараз ракурс, і з залу. А на обідньому столі ми поставили ось цю гарну підставку, яку ми придбали в магазині, і ось такі дуже прикольні свічки ми купили.
Також свічки є в нас і натуральні, які ми запалюємо, щоб було ароматно, гарно, і пахло, і гарно було. І свічка з ось такою штучною маленькою ялиночкою я придбала в ТК Максі цього року. Вона була, до речі, не дешева, 15 фунтів, мені здається. Ось так виглядає ще один куточок. Тут у нас штучна маленька ялиночка, свічки та різдвяні напої. В Британії це Бейліс та Глінтвейн або Амаретто, яке теж mulled, його треба теж підігрівати. І ось так ялинку видно з ракурсу нашого столу обіднього. Ось так вона виглядає при включеному світлі. Я в захваті від ялинки цього року, дуже нею задоволена. Минулого року якось я не була задоволена на 100%, але цього року, мені здається, вона вийшла в нас просто шикарнюча. До речі, ці валійські ялинки не мають майже ніякого аромату. Тільки якщо все закрито в кімнаті і довго вона стоїть, то ледве-ледве такий вловимий аромат, але можна сказати, що його немає. Ось так дивіться, як гарно виглядає прикрашена кімната свічками, оцей червоний рушничок ми поклали. Я в захваті. Напишіть у коментарях, будь ласка, як вам подобається чи ні.
Я ж почала свій марафон схуднення. Що я їм ввечері? Ввечері в мене гарбузовий крем-супчик, креветки, обсмажені трошки з чесниковою олією та сухим чесником, і зелень. Оце тут насправді дуже маленька порція, і чесно вам скажу, я нею не наїмся. <laughs> Але що робити, коли хочеш схуднути, треба зменшувати калорії, тому зменшую. Я тепер вже можу все знімати офіційно на фоні ялинки. <laughs> Хочу поділитися швиденько з вами думкою про ці парфуми. Це Creed Millesime чи Millesime. Я фіг його знає, як за задумкою автора читається ця назва. 1849. По-перше, я прочитала, що це чоловічий аромат. Я з цим не погоджусь, тому що він, знаєте, чим віддає? Я от казала в відео, мені здається, ландишем чи чимось таким, але він віддає огірками. Знаєте, були, мені здається, кензо чи якісь такі парфуми ще 20 років тому, які пахли огірками чи гарбузовою коркою. От він чимось таким віддає і трошки віддалено ландишем на фоні. Я не знаю.
Не вважаю його чоловічим, можливо, унісекс так, але суто чоловічим точно ні. Я не в захваті від цього аромату, це трошки не моя історія, і я вважаю, що він звучить старомодно, що він якось не модно <laughs> звучить. Я не знаю, чи це відноситься взагалі таке поняття моди до парфумів, але він мені трошки, ну от старомодний, нічого не можу з цим поробити. Я, можливо, ним трошки покористуюся, якщо мені зовсім не зайде, то подарую своїй мамі. Можливо, їй сподобається, а може і ні, побачимо. Ну, я, чесно, йому поставлю десь 5 з 10. Мені так сильно сподобався Кріт з минулорічного адвенту, що цей мене якось зовсім розчарував. Ну, це моя думка.
Друзі, всім дякую, що додивились це відео до кінця. Будь ласка, поставте свою вподобайку цьому та іншим відео на моєму каналі. І, звичайно, напишіть ваш коментар, бо саме коментарі допомагають розвивати український YouTube і, звичайно, мій канал. Я всім вам вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі і сподіваюсь, цей влог вам теж сподобався. Ну а ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!